Вітаю вас, друзі! Слава Україні! Ви на каналі КомандаА. Куди ж ми так довго-довго їхали? Приїхали ми в село Дібрівськ по зарибок коропа. Будемо зариблювати одне дике наше озеро, як і попередні роки. Кожен рік традиція зариблювати дане озеро. Тому дивіться, зараз ми вам все покажемо і розкажемо. Не перемикайтесь, поїхали. Усе, ми приїхали на рибгосп. Отак ото все виглядає. Чого знімаю з машини? Дуже-дуже скажений сильний вітер на дворі. Вон, подивіться, які хвилі на водоймі. І чути ви мене там будете погано. Петлічного мікрофона, на жаль, немає. Та якось так. Зараз чекаємо контактну особу, яка нам буде продавати зарибок. І вже там, по ходу діла, вам далі покажемо все. Ну от, як бачите, серйозні, серйозні господарства, серйозні стави. І воно тут настільки величезне, що ми були минулі роки в Градиську, то там раза в 4-5, навіть, я б сказав, в 6 менший рибгосп, ніж тут. Ось отак називається. Жива риба, фермерське господарство Вікторія. І контактний телефон. Ось все. Хто бажає, дзвоніть. Ось така тут обстановочка. Полки натягнуті, в полках рибулька плаває. Тут щось теж, мабуть, пуста. Ні, щось все-таки там є. Не бачу тут толком, мабуть, якісь коропці. Кілограм там плюс-мінус. Ну, їх дуже погано видно, бо рязка. В полці рязка. Тут, коли туди мене пустять, то я вам покажу все в деталях. А поки чекаємо людей. О, тут ще люди, клієнти приїхали, бачите. Так, все, нас запускають першими. Та ми і приїхали, по суті, першими. Тому ми нашого самохода паркуємо туди до них в двір. І все. Риби кишить просто. Так. Ось наша купа.
Так, давай, наверное, зараз.
Давай, може, оце попереложуємо туди до сидінь, а тут буде чистий оперативний простір під бочки.
То, мабуть, буде досить.
Їх треба буде повні потім наливати, правильно?
А ми ж риби докидаємо, рівень підніметься.
Щоб не бовталося.
Сьогодні веземо рибу в бочках. П'ята бочка — це риба наша буде, окремо. Красавчики.
Не прибушуй.
Той гусив, той затрибушувати.
Я заберу того.
Забирайте цього більшого.
Можна, але там такий.
А, яка красота.
Може, нехай не відбирають, може хай буде велика.
Як хочете, як скажете, ви
Вона буде гарно рости.
Все, досить, досить.
главний.
Ось здорово, одна можна заберу. Це на дворічку взагалі не схожий.
Та як не схоже?
Да, оця дворічка така.
<laughs>
Ви що? А то ще мене менше, а кинь воно ротан, бачиш.
Гарно кормили її.
Це хай буде.
О, ротана не треба.
В минулому році вона була ще й більша, але то мене би то саме менша, але вона є ще більша.
Це хай буде, не забирайте.
Да?
Що потім поштучно в бочки кидати будемо.
Ну, получается, да.
Що там? 100 кіло. Рівно 100 кг. Да, 100 кг. Все.
Короче, в руках, да?
Да.
Ми ще щось теж получав.
Так, а зараз буде по бочкам розсипатися.
Що, по 20 чи по
Воно можна було просто в бочки десь все кидати.
Може зразу в бочку кидати, да.
Ви зразу бочку
Да, да.
Лишній раз На.
повезете.
І...
Ви лишній раз не стукаєте. Прямо кидаємо потрошки все, кидайте все прямо.
Давайте, да, може зразу по бочкам, да.
Гена, бери, но, чуєш? Бери, бери, підстав ближче.
Ну, розкинули, розкинули, то
О.
Да.
все.
Ось сюди.
Ні, в чорну ванночку, Серік, що ти забув, як посипати.
Дайте ту ванну. Оту чорну.
Висипав жовту.
Опа. Десь якось так і відбувається все. Ні-ні-ні, цю чекайте, цю ні, цю окремо. Цю окремо.
Сюди, ні?
Ні-ні, сюди ні, сюди поки ні.
Там можна, лишня вода вилиється.
100 вже завантажили і ще 40 докидуємо по бочках. Всього 141,5 кг получився. Ось така рибулька тут всяка, і більша, і менша. Красавчики. Будуть рости нам в озері.
Небагато буде? Там забагато, да?
Ох, шльопають голенькі, красиві.
А що там зробив, щоб був такий підхід.
Все, загружена машина. Тут риба, тут риба, тут риба. І 4 бочки на озеро, а ця на дачу. Так що, отака справа. Це зверху все пусте. Нічого нема, тут пусто, тут пусто.
Все, все ти.
Що там, бомбіно? Все, поїхали.
Бомбіло, поїхали.
Так, друзі, село Біле, озеро Біле. Зупинка поміняти воду, бо вже ми годину теліпаємо по тим хіровим дорогам. Це просто хана. От. Так що міняємо водичку і газуємо далі. Отак от міняємо водичку рібам. Рібі. Дихають, все у них добре, слава Богу, поки що. Ці три бочки вже все, ще сюди долємо. І це наша бочка, зараз в неї поміняємо. Ще тут три відерця. І, в принципі, все. Там Генка набирає воду. Дивіться, якими дорогами ми то все веземо. Це капець. І все заради того, щоб була рибка в озері. Машина передає привіт. Підвіска вже рипить. Але нічого, все буде файно. Я в шоці, звісно. Дороги Полісся. Вірніше, як дороги, напрямки Полісся. Дорогами це назвати дуже складно, повертається язик. Але в Google картах вони все ж відмічені. Все. Прибули ми на наш дикарь, риба. Зараз міняємо їй тут воду, даємо обеззаражуючий засіб. Як то він, малахітовий зелений чи синій, що це там дали? А синьку, коротше, якусь дали нам. І все, і ми будемо її випускати. Вигружаємося. Так, все побачите, не перемикайтесь. Отак риба плаває. Влили в неї цей обеззаражуючий засіб. Якийсь бриліантовий зелений чи синій, без поняття. Все це наша рибка на дачу в ставок, а це в озеро. І отак вона там все обробляється. 15 хвилин, сказав рибовод, і все. От. Тут у нас попався ще один толстолобік, але він такий був при смерті, то ми його трохи кинули в воду, він уже плаває самостійно. Поки що вверх пузом, але <laughs> уже самостійно, це добре. Та й таке. Ще декілька хвилинок і будемо відпускати в дикарі. Поїхали, перша бочка.
Пішов Гена. Глибше в нього вейдерси, а в мене забродні штани на всю довжину ніг, а в нього вище. То я не пішов далі. Але все одно кадрики попробуємо підводні зняти. Гена по дорозі пару штук загубив. Зараз я попробую їх зняти, де вони. Все, випустив. Стоять зверху. Вон видно, як стоять зверху. Потихеньку, мабуть, на дно. Що, на дно опускаються? Да, ну, бач. Красота. Отакі справи. Відпустили рибу. То наша, ще раз нагадую. І зараз ще одненьке відро теж в озеро. А то теж наша. І пішло в озеро крайнє відро. А? А то село вже ж там, да? Що, та випускай, якщо він ожив. Ну він такий більш-менш. То випускай то там його на глибині. Я думаю, він там швидше сообразить, <clears throat> куди йому треба. О, плавають. Стоїть, красавчик, стоїть. Стоїть, думає.
Під воду. Ниряй.
Думає, куди йому, думає, думає. Думає, куди йому треба. Хай пливе. Так що отака, друзі, справа. Все, тара пуста. Ще раз кажу, то риба наша, там теж.
Зараз все миємо тару, грузимося в машину і все буде бенч. І їдемо додому. Дякуємо всім небайдужим, хто донатив на зарибок. Да, Геннадій?
Да?
От. Дякуємо мені, що привіз. <laughs> Але дорога страх.
Дякуємо Дмитру, що привіз, да. Дорога була нелегка.
Просто це кошмар. Люди, як ви там живете, я не знаю.
Це ж, да, в тебе гулька на колесі вискочила. Да?
У мене дві грижі на колесах задніх. Ну, то дрібниця, то фігня. Так що, якось так. Дякую всім за перегляд. Підписка, комент, вподобайка. Слава Україні!
Героям слава!